Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відеовідповіддю пану, який насправді мав би бути Олексієм Олексійовичем, так? <laughs> Який сьогодні як може підтримує мене цей канал своїми розлогими коментарями і з-поміж іншого запитує, <laughs> чому я у відео кажу не кохана або не дружина, а кажу саме кохана дружина. Насправді в різних відео я кажу також і кохана, і дружина нарізно. Буває всіляке різне, проте так, дійсно, найбільш вживана форма, яку ви можете від мене чути, це от саме сполучення кохана дружина. І це також є одним із елементів моєї особистісної війни, яку я веду з маличку, тому що хто достатньо довго за мною слідкує, так, слідкує, пильнує, <laughs> підглядає, підслухує, знає, що за великим рахунком все моє життя, воно це боротьба з величезною кількістю брехонь, маніпуляцій, лицемірства, які тягнуться з мого дитинства. І я от як з маличку, ну, з юнацтва, будемо так казати, так, не те, що там прямо з дитинства, проте от з юнацтва, я як не міг зрозуміти там якогось такого негативного, ну, по факту негативного, якогось там нейтрального ставлення до е, власних дружин різних людей, з якими спілкувався, так і не розумію. Так, як я ставився негативно до подружніх зрад, так і ставлюся. Зокрема, з боку чоловіків. Чому? Тому що, на моє переконання, людина цілісна. І очікувати, що людина, чоловік, який зраджує дружині, він невірний дружині, проте буде вірним партнером, вірним другом, вірним, там, ну, ким там ще може бути вірним. Так, ну, на мою думку, це, ну, таке собі достатньо дурне, так? Ну, тобто, умовно кажучи, ну, як я можу тобі там довіряти як партнеру, якщо твоя дружина, найближча тобі особа, не може тобі довіряти, тому що ти зрадник. Так, і так само я не міг зрозуміти, чому, бо насправді, ну, значна кількість там чоловіків дозволяє собі якось там зневажливо відгукуватися про власних дружин, зокрема, там поза їхніми спинами. І це би не було предметом для розмов і не мало би місця в такого вагомого в моєму світогляді, щоб мати з тим боротьбу, якби воно не мало достатньо великих масштабів. А в суспільству, в якому я зростав і в якому перебуваю на сьогоднішній день, так, це Доволі така поширена, поширене лайно. Бо навіть з, від якої кількості співслужбовців там, чи навіть побратимів, будемо так казати, так? Бо я буквально цими днями там мав розмову з українськомовним побратимом, от, і він там, з-поміж іншого, каже, ну, каже, там, ну, Москвороті ж наші от, побратими, вони ж тобі побратими. Я кажу, вони мені співслужбовці, кажу. Побратим – це мені ти. Вони співслужбовці. Так, от. Це так, відступ. От, і періодично впродовж мого захисту України за три роки я, ну, чую не раз, не два, і не три, і не п'ять. Я чув таку от там позицію, що дружина – це там вдома, а ми тут, тут війна, тут у мене великий стрес, там мені тут потрібні ціпи-куріпи. Ну, таке собі. Тобто, ну, людина, скажімо так, в моїх очах не зростає. Я там не претендую на якусь там, на якийсь абсолют в моралі та етиці, ні, жодним чином. Жодним чином. Проте, от, ну, моє особисте ставлення таке, що взагалом і цілому в сучасному суспільстві, от українському, фігура дружини, вона критично недооцінена. Тобто, ну, до дружини якось так, ну, ставлення набагато менш фундаментальне, набагато менш наповнене любов'ю, повагою, аніж воно в моєму світогляді і світорозумінні має бути, набагато менше, ніж мені там от з дитинства в тому чи іншому вихованні насаджувалася думка, і набагато менше, ніж насправді упродовж історії людства, так, можна, ну, в тих народах, які ми вважаємо цивілізованими, взагалом і цілому бачити на рівні виховання людини. Так? Тобто я не кажу там про кінцеве, що ми можемо спостерігати, а про от приклади там зі світової там літератури от, і всякого такого. Тому в рамках моєї особистої боротьби з тим, що я вважаю лицемірством, систематичною брехнею. Чому? Ну, тому що ми конкретно бачимо, як отці, батьки, так, чоловіки виховують своїх дітей і їм змалечку от, намагають, розповідають, насаджують, прививають те, що у чоловіка то тут є ця дружина, він її кохає, вона у нього одна. А сам там горобчика полоскає в якихось там, не знати яких полонках, так? Ну, ну, я Ну, я для себе внутрішньо, в моєму мікрокосмі, в якому я відповідальний, так, за свої там слова і дії, я категорично проти оцього системного лицемірства, цієї системної брехні. Тому на противагу тому, що ми і чуємо від інших, і бачимо від значної кількості інших, будь-кого, дорослих чоловіків, це не один, не два і не три відсотки чоловіків, так? Ми це бачимо, ми це чуємо. Там зневажливого, там, навіть там конотації, просто саме по слові, собі слово дружина, воно вже, ну, от, з, скажімо так, кола мого спілкування, ну, це здебільшого військовослужбовців за крайні три, три роки, ну, вона має саме по собі просто дружина конотацію меншої поваги і любові, і приязні, аніж, на моє переконання, має бути. Тому я прагну використовувати словосполучення саме «кохана дружина», щоб у тих, з ким я спілкуюся, не виникало навіть підозри якось там їблувати і розповідати мені: ой, там, може, ти сходиш до Нюрки? Я не сходжу до Нюрки, тому що в мене є кохана дружина. Такі справи. Бо я цілісний. Я один. Так? Бо я прагну бути вірним другом. Тим ліченим одиницям. <laughs> Тому одному, <laughs> двом, трьом, кого я на стан тридцяти шести років за плечима, так, там можу назвати другом. Або хто може назвати другом мене, так. От, я прагну бути вірним військовослужбовцем, вірним присязі, так? Служити українському народу. Відповідно, я один. Я цілісний там, цілісний там, цілісний тут. Я вірний там, вірний там, вірний тут. Маю бути, я того прагну. Ну, так живу, так дію, і тому, так, ви мене часто можете чути кохана дружинонька. Тому що вона кохана і тому що вона дружинонька. Дякую за увагу. Пішов далі працювати. Всім доброго вечора. Разом боремо і поборемо.